Вітаю! Мене звати Ілля, ви на каналі Atlantmarket і це школа бренду Fenix. В цьому відео ми поговоримо про компанію Fenix та її асортимент. Слід зазначити, що Fenix – це світовий лідер та першопрохідник у виробництві сучасних ліхтарів – тактичних, туристичних, налобних, велофар та аксесуарів до них. Бренд став першим на ринку, хто надав гарантію на світлодіодні ліхтарі понад один рік. А зараз гарантійний термін служби ліхтарів Fenix зріс до п'яти років. За двадцять років роботи Fenix розробив та випустив велику кількість різноманітних моделей, отримав безліч сертифікатів та нагород. Наразі представництва компанії Fenix знаходяться у понад ста країнах по всьому світу. Окремо слід зазначити високий контроль якості продукції. Кожна нова серія ліхтарів, яка готується до релізу, попередньо випробовується та тестується інженерами компанії, тому користувач може бути впевнений, він отримує висококласний ліхтар, перевірений за всіма параметрами до найдрібнішої деталі. Рівень якості також підтверджує офіційна гарантія. Вона становить від двох до п'яти років залежно від моделі ліхтаря. Які ліхтарі є у Fenix? Виробник ділить ліхтарі на вісім категорій: велофари, налобні ліхтарі, кемпінгові, повсякденні, тактичні, мисливські, пошуково-рятувальні та індустріальні. Крім ліхтарів, компанія випускає ще й аксесуари до них: акумулятори, виносні кнопки для зброї, світлофільтри, зарядні пристрої, чохли та інше. Навіщо такий поділ на категорії? В основному це пов'язано зі сферою застосування ліхтаря, від чого і залежать його характеристики. Наприклад, для наключного ліхтаря не так важливе червоне світло, яке необхідне в налобниках для рибалок. Докладніше про відмінності між номенклатурними групами дивіться у наступних відео. А зараз поговоримо коротко про кожну з категорій. Велофари – це спеціальні ліхтарі для велосипедів, що використовуються для велосипедних прогулянок як містом, так і в подорожі по бездоріжжю та гірській місцевості. Всі велофари оснащені швидкознімним та надійним кріпленням. В асортименті Fenix є передні та задні фари, тобто габаритні вогні. В деяких моделях лінза велофар влаштована таким чином, що вони не сліплять водіїв та пішоходів, які рухаються по зустрічному напрямку. У моделей бі сі тридцять і бі сі тридцять ві двадцять є ближнє світло для поїздок у місті і дальнє для складної місцевості чи при пересуванні у повній темряві. В усіх моделях є п'ять основних режимів роботи – мінімальний, середній, максимальний, турбо та режим спалахів. Налобні ліхтарі.
Популярні скрізь, де потрібні вільні руки для виконання різних завдань. Це і риболовля, полювання, туризм, будівельні роботи, спорт та звичайні побутові ситуації. Налобні ліхтарі діляться на три серії. Ейч ель – полегшені моделі, які призначені для спорту та побутового використання, в основному оснащені пластиковим корпусом і живляться від акумулятора, що передзаряджається, або від звичайних пальчикових батарейок. Ейч ем – вже преміальна лінійка ліхтарів з металевим корпусом, які мають акумулятор та покращений ступінь захисту. У більшості моделей цієї серії є кілька режимів роботи – це ближнє, дальнє та червоне світло. І нарешті серія ейч пі – це професійна лінійка ліхтарів із винесеним блоком живлення. Вони призначені для використання в складних умовах експлуатації, наприклад, у скелелазанні, альпінізмі або будівництві. До речі, наш земляк Володимир Сіпавін покрив Еверест з нашими налобниками Fenix ейч пі двадцять п'ять ар і Fenix ейч ем шістдесят один ар. Кемпінгові ліхтарі – компактні пристрої, які створюють комфортне освітлення у туристичному таборі та генерують м'яке, розсіяне світло. Оскільки відпочинок на природі передбачає перебування на вулиці за будь-якої погоди, то ліхтарі для кемпінгу повинні бути стійкими до впливів навколишнього середовища. За це відповідає клас захисту від попадання пилу та вологи всередину корпусу за стандартом ай пі шістдесят шість. В асортименті є чотири моделі, які відрізняються тривалістю роботи, яка сягає до чотирьохсот годин. Деякі моделі, до речі, оснащені ще й червоним світлодіодом. Повсякденні ліхтарі відрізняються невеликими розмірами для зручного носіння щодня. У цю номенклатурну групу входять як ручні, так і наключні ліхтарі. Аудиторія користувачів повсякденних ліхтарів найширша, оскільки вони можуть знадобитися у найрізноманітніших ситуаціях. Незважаючи на те, що ці ліхтарі призначені для повсякденного використання, вони мають серйозні характеристики. Наприклад, Е нуль три ар має червоне світло і може працювати протягом вісімнадцяти годин, в той час як Е тридцять п'ять В тридцять – рекордсмен серед повсякденних ліхтарів. Його яскравість становить три тисячі люмен, чим не може похизуватися жоден конкурент у цьому сегменті. Тактичні ліхтарі поширені серед співробітників спецслужб, охоронних агентств, мисливців та шанувальників страйкболу. Потік світла такого ліхтаря може використовуватися для тимчасового засліплення та дезорієнтації противника. В асортимент входять моделі для застосування з вогнепальною зброєю, які мають стійкість до віддачі після пострілу. Також є звичайні моделі з високою яскравістю та захисними характеристиками.
При використанні моделей, сумісних зі зброєю, керування ліхтаря може здійснюватися за допомогою виносної кнопки. Ліхтар для полювання. Аксесуар, що використовується разом з вогнепальною зброєю для підсвічування цілі. Потужне та компактне джерело світла кріпиться під стволом гвинтівки, карабіна або рушниці та ефективно використовується для нічного полювання. Мисливські та тактичні ліхтарі поєднує ряд загальних характеристик. Це наявність виносної кнопки, кріплення під зброю підвищеної міцності та високий показник дальності освітлення. Пошуково-рятувальні ліхтарі. Це потужні моделі з тривалим часом роботи та рівнем яскравості до вісімнадцяти тисяч люмен. Як правило, такі ліхтарі використовують рятувальники. Крім цього, пошукові моделі відрізняються стійкістю до ударів і широким діапазоном робочих температур. Нарешті остання категорія – це індустріальні ліхтарі. Найпопулярніша, до речі. Вони використовуються у будівництві та ремонті. Моделі зазвичай комплектуються батареями високої ємності, корпус яких зроблений з ударостійких матеріалів. Вони не плавляться і не деформуються з часом. Більшість моделей оснащена магнітним кріпленням для зручного використання. Ми вибрали для вас вісім фішок Fenix, які допоможуть вам швидко зорієнтуватися в асортименті та запропонувати ліхтар на запит покупця. Приставка «так» в артикулі – це позначення ліхтарів, які сумісні з вогнепальною зброєю. Ліхтарі ел ер п'ятдесят ер та ел ер вісімдесят ер можна використовувати як павербанк. В асортименті Fenix є мультиліхтарі. Вони можуть використовуватися і як налобні, так і як ручні. Це аш ем шістдесят один ер та аш ем п'ятдесят ер ві двадцять. Т К тридцять ель – це перший лазерний ліхтар серед усіх виробників на ринку. В рамках асортименту Fenix це найбільш далекобійна модель, яка світить на тисячу двісті метрів при яскравості п'ятсот люмен. аш ель сорок ер – єдиний ліхтар Fenix, який оснащений механізмом ручного фокусування променя, що зустрічається також у фотоапаратах. Якщо в артикулі лобового ліхтаря є приставка ер те, це означає, що використовується запатентована пов'язка Boa Fit System, яка дозволяє регулювати ремінь однією рукою. аш ті вісімнадцять – мисливський ліхтар, у комплекті з яким йде дві лінзи – червона та зелена. аш ем шістдесят ер – це ліхтар, який має сенсор частоти кроків, чий функціонал гідно оцінять спортсмени. Залежно від швидкості кроку, пристрій сам підбирає оптимальне освітлення, мінімізуючи швидкість витрати заряду акумулятора. Якщо у вас є питання щодо асортименту ліхтарів Fenix, ви можете задати їх у коментарях під відео або зателефонувати нашим менеджерам. Контакти будуть в описі до відео. До зустрічі!